Ну і давайте так, справедливості заради скажемо, що все ж таки ми відволіклись в ці останні кілька днів на обстріли, на ракети, які летіли всіма українськими регіонами, і забули відслідковувати досягнення Збройних сил України. А вони, як і завжди, фантастичні. Отже, остання інформація з Херсонщини така. Збройні сили України звільнили 1170 квадратних кілометрів і продовжується рух вперед по звільненню наших територій. Все, що треба знати, та чого змогла досягнути Російська Федерація. А от більше деталей ми зараз почуємо від офіцера Збройних сил України, координатора громадської організації «Республіка Брати по зброї». З нами на зв'язку Андрій Підлісний. Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку вам.
Андрій, ну що, кажуть, що ви цих орків там кошмарите, не даєте їм спокійно перебувати на нашій гостині, хоча для них ні землі, і продовжуєте процес звільнення наших територій. От в межах того, що допустимо і можна розповісти, яка нині ситуація на півдні?
Правду кажуть <laughs> з приводу того, що їх кошмаримо, так, все вірно. Зараз проходить така собі стадія до зарядки, перебазування і підготовки до подальших дій. Причому виключити те, що відбувається все одно локальні успіхи певні, про які ще то кажуть, то не кажуть, <clears throat> не можу, тому що це є. Це є постійно і вдень, і вночі працюють наші військові, працює наша артилерія, працює піхота, працює розвідка, ну і, звісно, працюють ваші улюблені хаймарси. Ось, тому можна сказати, що в подальшому будемо бачити все більше і більше перемог, просувань. Те, що казав раніше, скажу і зараз. На Південному фронті блискавичного успіху одразу на Херсон не буде. Ми це бачимо і зараз. Ось ці всі успіхи просування значного, насправді, просування Збройних сил України на півдні – це наслідок не так боягузливості орків, росіян, як наслідок героїчного спротиву і героїчного наступу Збройних сил України, які вибивають росіян з їхніх позицій, обходять їх з флангів, змушують їх покинути ті чи інші населені пункти, і це все відбувається з боєм. Без боя тут мало що дається в принципі.
Андрію, наш улюблений інститут вивчення війни декілька днів тому писав наступне, що Збройні сили України візьмуть Херсон в оточення, якщо встановлять контроль над річкою Інгулець. Ми взагалі дуже любимо їхні якісь там рекомендації чи оці поради від високопоставлених чиновників Америки, які кажуть, що вони радять Збройним силам України деокуповувати південь до настання зими. Хочеться сказати, ви всі там у званні капітанів. Ми це і без вас знаємо. Але тим не менше, от те, що зараз вказують аналітики, наскільки ймовірно, скільки приблизно, бодай, треба часу, щоб справді встановити контроль над цією річкою?
Ну, частково він вже встановлений, будемо говорити про це. Оці всі населені пункти, які останнім часом звільнені, той же Давидів Брід, Мала, Велика Олександрівка і пішло-поїхало, це все населені пункти, які знаходяться якраз біля річки Інгулець. Більша частина річки Інгулець під нашим контролем. Чи це впливає на оточення Херсону? Ну ні. Тому що, по суті, <laughs> зараз би Херсон був би напівоточений, за словами цими аналітиків. Якщо ми наполовину контролюємо річку Інгулець, отже, наполовину Херсон мав би бути вже оточений. Тим не менш, я розумію, що тут, ймовірно, йшлось про те, що річка Інгулець, і це є такий собі плацдарм для подальших наступальних дій, і якщо зайняти не саму річку, а саме населені пункти, які йдуть по той бік Інгульця, ближче до Херсону маю на увазі, то це вже створить непоганий плацдарм і створить умови для наступу, саме для наступу, а не одразу для оточення Херсону на декількох напрямках. Зараз вже два напрямки в нас є. Це якраз напрямок з Кривого Рогу і напрямок з того ж там Давидового Броду, напрямок з Березнегуватського району. Ці два напрямки дозволяють вже просуватися. Якщо раніше ми просувались в основному кожен там по своєму напрямку, потрошки намагався давити, то зараз ми давимо одразу з двох напрямків, створюючи там ще більше тиску на противника і обстрілюючи одразу там один опорник, припустимо, ворога, обстрілюємо одразу з двох напрямків. Це створює як моральний тиск, противнику досить важко стримувати позиції не з одного напрямку, а вже з двох напрямків, і створює для нас непогані умови для того, щоб розширити цей плацдарм. Правильно, якщо повністю займемо річку Інгулець, і якщо займемо населені пункти за Інгульцем, це створить нам хороший плацдарм для просування в напрямку Херсону, Чорнобаївки і Берислава.
Пане Андрій, а якщо подивитися на оці обстріли 10-11 числа, які ми мали вчора-позавчора, багато експертів намагаються зрозуміти з точки зору Кремля, от що це було, для чого це було зроблено. Я спробую подивитись на ситуацію з ракурсу лінії передка, нуля. Як це змінило ситуацію на фронті? Як це повпливало на наше просування? Чи змінило це позиції наших військових? Чи повпливало якимось чином на ті події, які відбуваються на нулі?
Ні, абсолютно не повпливало. В мене якраз була включка на прямому за день, здається, до цих обстрілів. Говорили взагалі про обстріли цивільних міст. Я казав, що тут варто розділяти війну, яка відбувається на фронті, і терористичні акти з боку Росії по населеним пунктам, по містам, по цивільному населенню.
Зрозуміло, що якщо Путін хоче наслідувати Гітлера і досягнути ось такого плану вигорівшої землі, то в цьому є резон – знищити абсолютно всіх, створити геноцид для українців, винищити нас як націю для того, щоб поставити свій триколор на от пустому полі і на руїнах. Але, по-перше, йому це не вдасться, тому що 21 століття, і тут якби вже не з ура криками в атаку біжать, а використовують сучасні технології, сучасну зброю. А по-друге, світ вже трошки починає розуміти про те, що ну вже скільки можна натикатись на одні і ті ж граблі. Вже була Перша, Друга світова. Варто це все присікати в корню до того, як воно розповсюдилось, воно, я маю на увазі Путіна, на всю Європу і на весь світ в цілому. Тому ні, на фронті це абсолютно ніяк не повпливало. Навіщо це все робиться? Ну, я ж кажу, тут з точки зору російських військових аналітиків вони це все пояснюють тим, щоб підірвати моральний дух українців, проте вони не розуміють, що моральний дух і психіка українців і росіян є різною. У росіян це призвело би до паніки, як це було в Криму, і до масового виїзду, в українців це призвело до злості, до люті, до нових якихось зборів на ті ж ударні безпілотники українські і на те, що ми просто ще більшою силою будемо чинити супротив, будемо знищувати ворога до того моменту, поки не відновимо кордон всієї території України. І так вже сталося випадково, що всі ці дії Кремля по енергетичній галузі України мають дзеркальний характер. Якимось чином така ж бавовна вже була і в Білгородській, і Курській області. Те, що Путін намагався якось відомстити, можливо, за Кримський міст і пояснити, що от дивіться, як буває, відразу ж прилетіла все у відповідь прилетіло. Тому ну, це не працює. Це не працює, і добре, що вони цього не розуміють. Це дуже добре. Нехай і далі втикаються от в цю бетонну стіну, і далі намагаються працювати якимись старими терористичними методами, аж допоки не побачать, що вже все горить навколо і відступати нікуди.
Почули вас, пане Андрій, дякуємо. Діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадського об'єднання «Республіка Брати по зброї» Андрій Підлісний був з нами на зв'язку.